Всім привіт. Всім доброго ранку. десять утра. Засиділись на половках. Уже вони всім піднадоїли. Давайте я вам зроблю невелику екскурсію по Браїлках. З'їздимо зараз на Браїлки. Поїздимо по... Проїдемося біля п'ятиетажних хрущовок і виїдемо на новобудову. Коротше, на Браїлках вже багато новостроїк. Тобто в п'ятиэтажках більше живе пенсіонерів, а молодіж вибирає новобудови. Молоді пари з дітьми или просто так. Коротше, там люблять жити, куплять, знімати квартири. Так що їдемо туди. Погодка не ухті. ноль градусів. Пасмурно. Шиномонтажка, постійно тут такий аншлаг. А це щось нікого нема. Так. Поїдемо під мостом. Не хочу по мосту. Як бачите, слизько. Голольот. Такий з квашею. У нас же танки грязі не бояться.
Так. десять десять. Сразу насморк появляється. Що на дворі за погода, що в носі. Так, опасний участок. Тут колись велосипедиста, ні, не велосипедиста, брешу. Чувак просто переходив на наушниках. Не бачив, не чув електричку. Збила насмерть. Довго тут вінок висів в своє время. Так що будьте тут обережні. Подивимося, що за двіж на Браїлках. Субота сьогодні. Ну, там завжди людей багато. Тоже такий перенасищений район. Зараз можна Браїлки, наверное, розділяти на старі, нові, тому що, я ж говорю, багато новостроїк в сторону Рибців появилося. Так, чи лучше по сніжку. Если льопа в мене ззаді, то чистий сніг. Сейчас поїдемо на Браїлках одним путем, через дома, а назад другим. Так. Смотрим лево, право, право, лево.
Ковшик. Я ж камеру не протер в начале. Оп, все. Я думаю, чистоган. Танк вам покажу. Типа охороняє Браїлки, да? Все, їдемо далі. Перчаточку одів. Ой, що це? Жарковато крутить педалі. Я одівся налегке. То есть одівся легко. Правильно так сказать. Що це? п'ятдесят шість. дев'яносто шестой, бензин п'ятдесят шість. Я не шарю в ценах там, марках бензина, ну, на заметку. дев'яносто шестой, п'ятдесят шість мелочь. Оце непоганий такий магазинчик. Раніше я чаще тут скуплявся. Поки жив на Хімаші. Так, все, ми вже на Браїлках. А Т Б Браїльчанська. Пару хвилин і ми на місці. Ну, возле А Т Б всегда движняк. О. Зеленый. Ладно. Не буду вставати. Не барське це діло. Я не пойму, що це у мене. Забувся голубам отдати сухарі. Думаю, що в мене в кармані? Може, тут браїльчанських накормлю.
Казала ще Даша, що тоді я йшов.
От лошара.
Чуть-чуть проїдемося по тротуарчику. Заїжджаємо в район п'ятиэтажок. Дев'ятиэтажок тут нема. Прямо справа. Прямо справа. Общага бурсацька, ну там же живуть усі. Вроде считалося раніше як общежитие для бурсу. Так, тут робота кипить. Чистильщики. Що, прикольний спальний район. Хоча чим він прикольний, спросите ви, не знаю.